Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Робочий день хочеться почати із слів, як кажуть, наша дівчинка дозріла, але до байрактарчика нашого вона ще не готова. Друзі, те, про що я говорив, якраз от всі оці умови, які ми робимо і проводимо для того, щоб наші свинки якомога якісніше, швидше приходили в охоту, все воно, як ви бачите, працюють. Я впевнений, що з дня на день і ця дівчинка має прийти в охоту. Наступне, що ми робимо, пропускаємо, звичайно, оцю от першу охоту, ну а під час уже другої охоти будемо проводити запліднення. Перевели їх на нормовану годівлю, також трішечки збільшили кількість білка у комбікормі для того, щоб вони якраз от в оцей от період, коли вони дозрівають, дозріли, приходять в охоту і після запліднення якомога швидше і краще набирали вагу, разом з тим росли і розвивалися разом із плодами. Щоб приблизно отакий от вигляд мала наша дівчулька в момент, коли ми будемо її запліднювати. Ці дівчатка трішечки, звичайно, відстають, але тим не менше, плюс-мінус, але такого ж результату ми отримаємо. Відстають вони в першу чергу через те, що у них є досить таки суттєвий вікова різниця, тому що ця свинка і хрячок, вони з одного виводка, вони найстарші, ну а якраз от оці дівчатка, які були у попередньому кадрі, вони на 3 недільки менші, а це для поросяток досить таки суттєва різниця. Через те і, грубо говорячи, мають вони трішечки інший вид. Але ми підкоригували харчування, тому якраз от оці от всі недоліки буквально за місяць, за півтора ми абсолютно виправимо. А тепер до конкретики. Неділя, 3 вересня. Ну і що у нас відбувається кожної неділі разом з вами? Обговорюємо разом з вами ситуацію, яка складається на ринку куплі-продажі маленьких поросяток, так як я знаю, що у більшості із регіонів, де проживаєте ви, і у нашому регіоні безпосередньо, неділя – це той день, де власники, які вирощують поросяток, виїжджають на базар, продають поросяток, ну і інший сегмент людей, які хочуть купити поросяток і поставити їх на відгодівлю. Тому, друзі, попрошу, будь ласка, Витратьте декілька хвилинок свого часу, напишіть, будь ласка, в коментарях ціну на поросяток на ваших ринках, ну, в вашому районі, регіоні, що відбувається в вашому районі, регіоні, чи падає ціна на поросят, чи навпаки активність людей на ринку збільшується, продажі поросят покращуються. Для мене і для наших глядачів це буде досить таки цікава інформація. Я знаю, що велика кількість людей якраз безпосередньо слідкує за оцим от направленням, які ми вибрали.
Друзі, вибрали.
Що стосується нашого району і регіону, це місто Конотоп, Сумська область. Друзі, ситуація на сьогодні в глобальному плані дуже сильно не змінюється відносно ціни на маленьких поросят. Ціна держиться доволі стабільно, доволі довго. Значить, поросятка до 10 кг, тобто 5, 7, 8, інколи 9, від 2,5 до 3 тисяч гривень за голову. Відповідно, поросятка вище 10 кг і більше коштують трішечки дешевше. Як і завжди, є поділ по хрячкам, є поділ по свинкам. Хрячки, звичайно, через те, що в момент відгодівлі проблем з ними набагато менше, відгодовуються вони набагато краще і швидше. Ну, трішечки, не набагато швидше, але в будь-якому випадку швидше. Я думаю, всі, хто займається відгодівлею, буде зі мною згоден. Значить, на хрячків, звичайно, ціна в цілому на 200-300 гривень дорожче, 500. Свинки, звичайно, користуються меншою популярністю, але тим не менше, коли є ажіотаж, беруть і гребуть усе. Що стосується товариства також взагалі ситуації навколо цього ринку. Дуже чималенька кількість телефонних дзвіночків, люди цікавляться, замовляють, питають, просять. Тому, ну, можна сказати із 100% впевненістю, що активність на ринку є, немає такого мертвого штілю, що ті свині нікому не потрібні. Плюс разом з тим, я знаю, мої колеги там дуже сильно і багато переживали з приводу того, що буде на осінь величезна кількість маленьких поросяток, ціна впаде. Поки що, по крайній мірі, я цього не спостерігаю. Як буде пізніше, через півтора, два, три місяці, час покаже, але повторюю, друзі, ще раз вкотре хочу вас попросити, будь ласка, напишіть район, регіон, в якому проживаєте ви, ну і відповідно ту ситуацію, яка складається і утворюється навколо ринку куплі-продажі поросяток. Я вам буду дуже вдячний, наші підписники і підписники, перепрошую, і глядачі також будуть дуже вдячні, тому що часто в коментарях запитують ту чи іншу область, яка ціна на поросяток. Друзі, пишіть область, район, регіон. Наша ненька, вона велетенська, Ну і відповідно розброс і ситуація у нашій галузі дуже-дуже відрізняється. Що по ціні на сало, м'ясо, теж стосується і куплі-продажі маленьких поросят. Рухаємося тільки вперед. Всім хочу подякувати, хто був разом з нами. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, це для нас дуже-дуже важливо. Натискайте вподобайки, тому що оця от активність, вона так уже створений оцей от алгоритм Ютубу. Чим більше активність, тим більше вподобайок, тим більше коментарів, тим більше і краще Ютуб рекомендує наше відео для перегляду іншим глядачам. Тому, будь ласка, підтримайте нас, тому що ми робимо і стараємося якраз от висвітлювати всі найбільш важливіші теми у галузі свинарства безпосередньо для вас. Тому підписочка на канал, вподобаєчка, коментар. Я вам всім дякую за сьогоднішній день, за перегляд. Всім мирного і гарного дня. До побачення.